Привіт! Ну що ж, поїхали розбирати натальну карту принцеси Діани, звісно, так, в короткій версії. Принцеса Діана по знаку зодіаку Рак. Це говорить про те, що вона дуже турботлива, для неї важлива сім'я, вона таку має виражену емпатію. Це дає те, що вона стає такою популярною серед людей, має вплив в соціальному плані. І також для неї властива оце благодійна діяльність. А також от її місяць у Водолії. Місяць – це є внутрішні відчуття, так, а Водолій – це свободолюбивий знак. І це говорить про те, що вона любить незалежність, вона неординарна і дуже чутлива до соціальних потреб. Якщо роздивитися більш детально її натальну карту, то в неї дуже багато планет заходить у восьмий будинок, а восьмий будинок відповідає за трансформації, кризи, нещасні випадки. Також дуже цікаво, що планета Плутон – це така масштабна планета, яка змінює життя людей на до і після, будемо так говорити, стає на куспід дев'ятого будинку, а дев'ятий будинок – це далекі подорожі, поїздки. Зазначу, що загинула вона саме в Парижі. І дуже цікавий аспект у неї в натальній саме карті Плутон-Марс. Негативний аспект говорить про можливі нещасні випадки, агресія, якісь травмонебезпечні періоди або моменти. І якщо накласти транзити, які були саме в день загибелі принцеси, то дуже цікаво, що повторюється транзит такого аспекту Плутон-Марс, тобто він є і в натальній карті, і в цей день також є даний транзит. Тобто якась кризова ситуація, так, небезпека, аварія. От. Але це більш широкий по часу діє цей транзит і звужує термін, скажімо, що трапилася ця подія саме в цей день. Планета Уран також має негативний аспект, це планета несподіванки. І також дуже цікаво, що саме кармічні вузли стають на куспід дев'ятого будинку, а дев'ятий будинок. І якщо підсумувати коротенько, то всі моменти тут накладаються в один період, і натальний аспект Плутон Марс, і так само такий ж аспект в транзитах Плутон-Марс, що несе небезпеку, аварію, нещасні.